Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Кавказ". За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день ночі добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є цілющої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яно спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кривавії ріки.